98 рік, Житомирщина. Тут мені 11 років. Запускаю свій перший стартап, розвожу кроликів. План простий: кролики, гроші, комп'ютер. Реальність: кролики, гроші, ремонт у хаті. Замість комп'ютера <laughs> я отримав, друзі, крутий, крутий урок. Гроші — це небезпечна штука, і їх можуть забрати. Навіть інколи несвідомо самі близькі люди, такі як батьки. Дохід приблизно $200 на місяць разом з стипендією в універі, де я навчався, підробляв ось з болгаркою в руках. Про фінанси і психологію чув тільки в кіно, і це чесно, так і є. У 2014 році, після 4 років, як зроблено це фото, я тільки почну самостійно навчатись психології і фінансової грамотності. Це було щось на кшталт простих книжок. У 2016 році знайду свого першого наставника, а у 2020 році вже сформую капітал та стану фінансово незалежним. Друзі, для чого я показую вам ці фото? Для того, щоб ви просто зараз повірили в себе і зрозуміли, що якщо у цього хлопця з болгаркою вийшло вийти на пасивний дохід і стати фінансово незалежним, то у вас це вийде 100%. Називаємо доларом, ради якої ми працюємо, інколи забуваємо про себе, свій внутрішній стан. І на прикладі ось цієї бумаги хочу вам допомогти розібрати, чому грошей завжди нам не вистачає. Раніше в мене не було ніяких публічних курсів, і щоб створити цей курс «Фінансова алхімія», ми рік з моїми учнями, які були в мене в персональному наставництві, тому що до цього не було ніяких групових форматів, ми рік навчались в груповому форматі, щоб взяти цю річну базу і вмістити її в 10-тижневу програму наставництва і відкрити і дати їй можливість проявлятися. Ні в мене Інстаграм, ніхто ніде ще не бачив. Ви перша от аудиторія Парампари, яка дізналась про цей курс, і пропрацювати всі свої сфери. І фінанси, і внутрішній стан, і здоров'я. І це буде комплексна програма, яка, можу відверто сказати, замінить вам десятки, можливо, навіть сотні інших курсів. Після цього курсу вам не потрібні будуть ніякі інші курси. Все на практиці, все чисто тільки те, що я прожив сам, що прожив мій наставник, і що вже роками відфільтровано в персональній взаємодії з іншими людьми.